Вельмишановні пані та панове, посестри, побратими, Dear Excellencies. двісті сімдесят восьмий день повномасштабної війни Росії проти України, проти цінностей вільного світу і щасливого майбутнього, яке обрала Україна. Війна проти свободи і рівності, проти демократії. Але незламні, сміливі і непереможні українці своєю завзятістю на передовій, працею в тилу дають можливість нам сьогодні зустрітись на дискусіях на Українському жіночому конгресі. Перед початком нашої роботи я хочу попросити всіх вас на честь світлої пам'яті наших захисників і захисниць, невинно вбитих дітей, чоловіків і жінок, вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. І сьогодні ми маємо з вами дати собі слово добитись покарання військових злочинців. Ми маємо дати собі слово продовжувати робити світ кращим. Ми маємо дати собі слово не втомлюватись, відстоювати справедливість рівності та поваги. Ми маємо дати собі слово згуртуватись з демократіями у всьому світі, тому що тільки так, об'єднавши зусилля, ми можемо зупинити абсолютне зло. І ми маємо дати собі слово не втомлюватись у нашій роботі і боротьбі. Ми досягнемо успіху, опираючись на наші цінності, найпершої з яких є правда. Правда, голос якої повинні повернути і повернув жінкам рівні права і можливості. Правда, яка підтримує жінок у чесній конкуренції, в оплаті праці, в прийнятті рішень. Правда, яка забезпечить нашим дітям більш справедливий світ. Саме тому я вітаю вас, невтомних, небайдужих учасників і учасниць Конгресу. І хочу подякувати кожному і кожній, хто долучився до організації цього заходу в умовах блекаутів та масових терористичних актів Росії на українські міста. Я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, які підтримують Україну у військовій, безпековій, гуманітарній галузях і наші інтелектуальні зусилля та організаційні зусилля в промоції та впровадженні рівності. І дозвольте мені від імені засновниць Українського жіночого конгресу Марії Іонової, Світлани Войцеховської, Альони Бабак оголосити Український жіночий конгрес «Цінності під час війни» відкритим.
Коли ми говоримо про цінності під час війни, то рівнозначними цінностями у нас є повага, взаємодопомога, людяність, оптимізм, сміливість і винахідливість. Ця війна – це і про мільйони жінок з дітьми, які рятували найдорожче – наше майбутнє покоління. Вони їхали в чужі, невідомі країни, часто маючи лише мінімум речей і грошей, не знаючи, що їх чекає далі. Але пройшовши всі можливі центри надання допомоги тимчасового прихисту, бюрократичні процедури, вони мали відповідальність знайти роботу, почати вчити мову, відправити своїх дітей у національні дитячі садочки та школи, стати хоча б в цей час твердо і впевнено на ноги. Часто зі сльозами на очах, сумуючи за рідною домівкою, розділеними сім'ями, рідними, мріючи щодня повернутися на батьківщину, але розуміючи, що це тимчасово, але так треба. І так буде краще, поки й легше воювати тим, хто на фронті і точно знає, що їх діти, їхні сім'ї, дружини в безпеці. Попри виклики війни, які доклали неймовірних випробувань матерям з дітьми, випробування розлухою, стратом і страхом взагалі втратити чоловіків, синів, дочок, батьків, українки несуть цінності добра в європейське суспільство. Вони швидко адаптуються, навчаються. Своїм прикладом насправді вони руйнують стереотипи російської пропаганди про українців і про українок. І особливо слова вдячності я хочу сказати нашому жіночому руху, лікарям, психологиням, які надають допомогу жінкам і дівчатам, чоловікам, які постраждали від насилля, воєнних злочинів російських військових. Вдячна за людяність і співпереживання, допомогу нашим волонтеркам, підприємцям, керівницям місцевих громад, до речі, де їх жінок найбільше, це якраз в наших місцевих громадах, енергетикам, працівникам Де Ес Ен Ес, комунальних служб, які просто налагоджують наше мирне життя і дають нам змогу, як сьогодні, зустрітися тут разом. Зустрічаючись з багатьма лідерками країн Європи, прем'єрками, спікерками парламентів, ми кожного разу говоримо про об'єднання зусиль для повоєнної відбудови України. Це неймовірна велика місія, в якій жінки на рівних з чоловіками повинні відігравати ключову роль. І наше спільне завдання сьогодні – забезпечити жінкам доступ до ухвалення рішень і справедливого розподілу ресурсів в процесі відбудови України, у зміцненні архітектури європейської безпеки та захисті спільних цінностей. Саме за мир і безпеку у усій Європі сьогодні борються понад п'ятдесят тисяч українських жінок в лавах Збройних сил України. Я пишаюся тим, що третину нашої армії складають сильні і хоробрі жінки. Це один з найвищих показників серед усіх армій країн НАТО.
І це говорить про те, що жінки вміють будувати, розвивати, навчати, робити успішну кар'єру, виховувати дітей і при необхідності захищати свої родини і свою державу. І це нова реальність і нові можливості для жінок, які треба визнавати і неможливо переоцінити. Ними треба просто користатися. Наше майбутнє має базуватися на повазі до прав і рівності. Саме тому я відзначу, що Україна цього року імплементувала Стамбульську конвенцію, за яку ми, Український жіночий конгрес, виступали, і яка чітко виокреслює нас як країну вільну, країну поваги і країну цінностей. Тому я рада, що саме цінності стануть центром уваги нашого конгресу. Перемога у війні і побудова нової України, відбудова мають створити в Україні одну з найкращих атмосфер рівності творчості, відчуття нової справедливості. Адже ми побачили і пережили всі жахи війни. Будуть дуже чутливими і дуже важливими чуйність і повага до ветеранів, людей з інвалідністю, чия без, фактично пожертва є безцінною. І, звичайно, увага до освіти і просвіти, які мають стати пріоритетами розвитку України. Війна завжди розпочинається там, де зникає свобода слова, культивується перевага однієї нації над іншою, брехня, зникають чесні вибори і зникає чесна конкурентна економіка. З цим усім приходять неповага і потурання насильству над жінками, обмеження їхніх прав. Саме тому сьогодні ми маємо поставити наші цінності, цінності вільної України і вільного світу у центр, як дороговказ побудови для справедливого і щасливого майбутнього України. Війна проявила вічні цінності віри, надії і любові. Ми з вами віримо одночасно в Бога і в Збройні Сили України. Ми чекаємо одну спільну і потужну надію, яку, яка об'єднує всіх нас, це надія на нашу перемогу. І ми пізнали, що таке справжня любов. Справжня любов до чоловіка чи дитини, до батьків чи друзів, до свого дому, до своєї батьківщини. І четверта цінність, яка йде разом з вірою, надією і любов'ю, це мудрість. І я впевнена, що нам її вистачить. Ну і гарний настрій, почуття гумору – це фактично наші рятівники. Я хочу з таким почуттям впевненості, оптимізму, який в нас є сьогодні в залі, подякувати ще раз вам і сказати, що в нас сьогодні ми плануємо провести неймовірно гарну роботу. Слава Україні! Дякую, що ви разом з нами.